Привіт, друзі! Заварюйте чайку, сідайте зручніше і поїхали! Спершу жовтень. Жовтень історично дуже бичий місяць. Був лише один раз, ні, було два рази, коли він закрився в мінус 2014 і 2018 роки відповідно. У всіх інакших випадках плюс і середні значення за ці роки близько 20%. Але зараз, 25 рік, трохи інший ринок. Лише 3 місяці закрилися в мінус. Для порівняння, у 2018 9 місяців, у 2014 8 місяців. Тобто ми зараз на бичому ринку. І найімовірніше, залишок жовтня покаже хороший плюс. Раніше, у 2021 ми пробили новий хай, але не закріпилися. Консолідації не відбулось і ціна відкотилася на 50% до 17 тисяч доларів. Зараз ситуація інша. Ми пробили вершину і затримались вище неї. Хороший сигнал для росту. Які я маю цілі по біткоїну? Мої цілі зараз орієнтовно: перша ціль – це 150 тисяч доларів, друга ціль – це 200 тисяч доларів. Будемо спостерігати та оновлювати прогнози наші. Зараз ми поговоримо про ефір. По ефірі ми пробили ключовий супротив на рівні 4000 доларів. Ціна швидко пішла до 4100. Якщо закріпимося за 4100, очікується рух до 4300. Якщо не закріпимося, можливий відкат до 3900. По біткоїну ми маємо цікаву картину у 2024 році. Ми оновили all-time high на рівні 73 тисяч. Далі ми почали торгуватися в маленькому боковику. І перший у нас був важливий рівень, це є саме перше дно, яке у нас. Далі ми опустилися нижче, було друге дно, опустили ще нижче, було третє дно. І потім ми вже дно не оновлювали. Наш мінімум був вище минулого мінімуму. І це був хороший сигнал для росту біткоїна. Відповідно, ми пішли, чіпилися ще раз трендової лінії, і ми її просто пробили потім. І ми доросли аж до 108 тисяч доларів. По ефіріумі ми маємо подібну картинку. Перше дно наше намальовано, друге дно тут, третє дно у нас відповідно тут. І наступна картина, що четвертого дна нема. Наше дно вище минулого, наш мінімум вище минулого мінімуму. І відповідно ми маємо зараз наступну картину. Наш ефіріум виріс і зараз файно торгується на рівні 4100 доларів. І відповідно, якщо ми по біткоїну мали плюс-мінус 80%, тут ми візьмемо трошки менше, візьмемо 30%, бо не знаємо, як себе будемо поводити. Це мінімум ціна в 6 тисяч доларів.
Тепер перейдемо до золота. Зараз ми бачимо графік золота, і ми бачимо тут, що золото активно падає. У нас є ключова зона підтримки по золоті, це район 3400-3500 доларів плюс-мінус. І далі ми маємо такий висхідний тренд. Зараз намалюємо трендову лінію, який ми успішно зламали. Відбувся злом структури нашої. Відповідно, скоріш за все, у нас на золоті відбудуться наступні маніпуляції. Ми будемо проторговуватись і ми впадемо. Ми вже впали від понеділка від рівню Time High на 8%. Думаю, що по золоті буде наступні речі відбуватися. Скоріш за все, ми будемо падати донизу поступово. І в цей час ринок альткоїнів, ринок біткоїна, ринок криптовалюти все почне максимально рости. Це і буде бичий ривок, бичий ралі. І це і буде фінал цього росту. Поточні пробої та рівні. Зараз на графіку видно, як біткоін теж пробив супротив на рівні 112 тисяч, швидкий рух до 114. Якщо закриється свічка вище цього рівня 112 тисяч, відповідно ми можемо продовжувати наш рух до 116-117 тисяч. Або, якщо ми не закриваємо, ми можемо опуститися донизу на рівень 111 тисяч. В заключення скажу, що ринок виглядає зараз доволі бичо, і якщо ключові рівні утримуються на ефірі і біткоїні, це продовження росту. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте в мій телеграм-канал, там актуальність набагато більша і набагато більше новин. І ви можете задавати питання в коментарях, я обов'язково виберу найкращі і буду відповідати їх протягом наступного ролика. Всім профіту!